Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, двадцять восьме травня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулись в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. На Буковині затримали дві групи квартирних крадіїв та розкрили вбивство в одному з районів. День прикордонника відзначили у Чернівецькому прикордонному загоні. Чернівецькі рукопашники стали першими на чемпіонаті України з унібою. Чотири місяці минуло з того дня, коли двадцять четвертого січня брали штурмом Чернівецьку обласну державну адміністрацію. На щастя, людських жертв не було, втім, найбільш постраждали від буремних протестів двері, які разом з будинком пережили дві світові війни. Вибиті шибки, розтріскані рами – ось результат народного волевиявлення. Крім того, вони давно вже потребували реставрації. Тему продовжує Надія Величко.
двадцять четвертого січня цього року повинна була відбутись сесія обласної ради. Прийти на неї побажали не лише депутати, але й ініціативна група. Саме з небажанням впускати людей до приміщення пов'язують події того дня їхні безпосередні учасники.
Щитами і фізично. Просто викинули з приміщення обласної, фоє обласної ради. Ну, тоді зрозуміло, що спереді вже люди були, побачили ситуацію відношення до депутатів Верховної Ради і обласної ради, і пішов, так би мовити, силовий захід в приміщення обласної ради. Що і
Треба було ініціативну групу запустити, і було б все вільно, спокійно. Він би заспівав тут з людьми гімн, як положено, як було в одній з областей наших. І тут би не було ніяких оцих вандалізму, як, як говорять, і ще щось. Я вважаю, що це не вандалізм, це вина Папієва. І треба було за кошти Папієва це все робити. Мені здається, а не за кошти Бурбака і Фещука там, або ще когось шукати винуватих.
У облдержадміністрації сім дверей. Шість із них пошкодили того дня. Реставрувати такі речі доволі складно, адже для того, щоб зберегти історичну цінність, при реставрації потрібно максимально вставляти автентичні елементи. Деякі з них так і не змогли знайти, розповідає директор підприємства, що займається організацією реставрації.
Багато деяких таких моментів не було. От ми підняли всі архівні е, зйомки, які були по цьому приміщенні, і деякі е, моменти були втрачені. Ми не могли їх ідентифікувати. Піднімали проекти, шукали це все. Коли воно було віднайдено, значить, подивилися в то, то, що було збережено. Наприклад, якщо на передньому фасаді дещо було збережено від дверей, то З вулиці Міцкевича, де ми зараз підійдемо трошки пізніше, там практично були тільки одні фільонки, які були прицеплені до цього, до завісів.
Будь-яка фірма не може займатися реставрацією. Треба мати для цього ліцензію. Шукали у Відні, шукали у Львові, а знайшли тут таки у Чернівцях. Фінансування робіт взяв на себе нинішній міністр інфраструктури, а тоді народний депутат Максим Бурбак.
Фахівці, коли робили огляд, то вони відзначили, що, незважаючи на події, які відбувалися, двері потрібно було б вже реставрувати, тобто вони вже були в поганому стані. Тобто, ну, це, це було зроблено.
Для заміни пошкоджених елементів ретельно вибирали сировину. Дуб роздивлялись, щоб був сухий і не тріснутий. Роботи на склі виконували стародавнім методом.
Якщо бігло вам сказати, це все обкладається воском, воском викладається і потім заливається кислотою. І, наприклад, для кожної глибини, наприклад, зразу викладається воском от той візеруночок, випалюється там на протязі певного часу, потім воск той обробляється далі і випалюється більше. Це кілька процедур цих наслойок, щоб ви бачите, щоб ви, ви були ці, випалити ці всі візеруночки. Це доволі кропітка робота і це.
Вартість робіт не розголошують, тільки кажуть, що кошти задіяні немалі і робиться усе на совість. Одночасно усі двері не можуть і не будуть встановлювати. Та й помпезність вважають тут ні до чого. Незабаром мають з'явитися дві бокові двері фасаду, а тоді вже і решта. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині затримали дві групи квартирних крадіїв та розкрили вбивство в одному з районів. Подробицями поділився начальник карного розшуку Руслан Домніцак. Убивство сталося на Кельменеччині. Там, на місцевому озері, відпочивало троє знайомих. Посиденьки закінчились суперечкою між двома чоловіками. В хід пішов ніж. А крадії проникали до чужих помешкань та виносили звідти гроші і коштовності. Про ці три справи в матеріалі Олександра Хмеля.
Компанія з трьох чоловіків відпочивала на озері між селами Вартиківці та Мошенець у Кельменецькому районі. Чоловіки приїхали з Київської області, вони були колегами, оскільки займалися будівництвом. Усіх також об'єднувало хобі – рибалка. Рибалити на Буковину приїхали, бо тут один із них мав родича. Що сталося між ними, розповів свідок.
Протягом останніх трьох годин двоє з них вжили близько п'яти пляшок горілки, тобто на двоїх. Випивши таку значну кількість горілки, один з них вирішив полізти купатися. Коли відплив певну відстань від берега, почав тонути. Почав кликати на допомогу своїх друзів. Наймолодший з них всіх, тобто особа вісімдесят сьомого року народження, Вирішив допомогти, вскочив в воду і почав плисти для того, щоб рятувати. Коли рятував його, відчув, що сам не може дати ради, покликав на допомогу іншого, який в той час був на березі.
Далі між двома чоловіками виникла суперечка. Один вхопив до рук кухонного ножа та двічі вдарив друга у живіт. Після цього обоє втекли, приятеля залишили помирати. У кількох метрах від тіл правоохоронці виявили і авто загиблого. До пошуків залучили службову собаку, і чотирилапий взяв слід. По гарячих слідах правоохоронцям вдалося розшукати місце перебування винуватця трагедії. Тепер йому світить позбавлення волі, хоча раніше він проблем із законом не мав. За ґрати можуть загриміти квартирні крадії, яких затримали працівники карного розшуку. Одна група чистила квартири, причому робила це способом виламування дверної рами. Крадіями виявилися гастролери із Вінниччини, усі раніше вже судимі. Протягом одного дня вони встигли обікрасти чотири помешкання. Інша група спеціалізувалася на крадіжках у будинках, організував банду спортсмен з педагогічною освітою. До осель проникали вдень, коли господарів не було вдома, або ж на вихідні, коли ті були на відпочинку у іншому місті.
Що одна група, що друга, ну, як кажуть в народі, не нехтували нічим. Вони, як правило, в основному квартирщики і крадії з приватних будинків, вони зазвичай беруть тільки золоті прикраси і гроші. Ці дві групи, ну, були більш такі завзяті до роботи, вони брали навіть побутову техніку. Брали як е, телевізори, е, ноутбуки, ну все, все, що їм попадає.
Годинники дорогі.
Годинники, наприклад, дорогі. Ну, трохи розбиралися, за що можна виручити гроші. Ну, трошки були такі скуповаті.
Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях звітували працівники галузі освіти. Зокрема, в міській раді висвітлили питання недостатньої кількості місць в дитячих садочках міста, реформування освітньої галузі на місцевому рівні та те, як в Чернівцях боротимуться з корупцією в навчальних закладах. Більш детально про це далі у сюжеті. В Чернівцях з майже чотирьох тисяч бажаючих влаштуватись в дошкільний навчальний заклад матимуть таку змогу лише трохи менше, аніж дві тисячі триста дошкільнят. Сьогодні значно збільшилась кількість дітей, які мають вступити до дошкільних навчальних закладів, оскільки саме зараз на місця в дитячих садках претендують ті, хто народився у дві тисячі одинадцятому — дванадцятому роках. А саме в цей період народжуваність в нашому місті збільшилась. Не зможуть в цьому році прийняти всіх бажаючих дітей наступні дошкільні навчальні заклади. В центрі міста Д Н З номер сім, дванадцять, двадцять дев'ять, сорок, п'ятдесят три. На вулиці Руській дев'ятнадцять, сорок чотири та навчальний комплекс «Любисток». Проспект Політаєва, Д Н З номер дев'ять, сорок один, сорок три. В районі вулиці Сторожинецької номер одинадцять, вісімнадцять. На бульварі Героїв Сталінграду Д Н З номер тридцять, тридцять вісім. В Садгорі номер двадцять три, двадцять шість, сорок дев'ять та Д Н З на вулиці Гагаріна. В цих дитячих садках кількість бажаючих перевищує кількість місць в два-три рази. Тому освітяни в таких випадках пропонують обрати інші Д Н З.
На сьогоднішній день не всі діти, які зареєстровані піти в дошкільний навчальний заклад, зможуть отримати місце в тому закладі, в якому вони зареєструвалися, незважаючи на ту можливість закладу. Тому що якщо зайти на сайт управління освіти електронної черги, то є інформація про кожний дошкільний заклад, і потім є така табличка, прогнозована мережа про наявну кількість місць для діток того чи іншого віку.
В планах керівництва міста є відкриття нових груп та садочків. Проте все залежить від фінансування. А вирішувати проблему недостатньої кількості місць в дошкільних навчальних закладах освітяни пропонують шляхом створення приватних Д Н З.
Ми чітко повинні уявити собі, що ні в державі, ні в міському бюджеті немає зараз цих мільйонів, щоб збудувати терміново ці садочки. Тому ми з пропозицією виходимо до громади міста Чернівців. Відкривати приватні садочки. У нас вже такі варіанти є в місті. Я що хочу сказати, люди, які мають гроші в нашому місті, вони чітко розуміють, на Калинівському базарі зараз не продаються одіяла, туфлі і взуття масово, так? Вони можуть ці гроші вкласти в розвиток приватної освіти. З боку управління освіти ми надаємо всю інформацію, всю методичну допомогу. Можна відкривати приватні садочки, хай буде це десять-двадцять чоловік.
Наразі ведеться робота щодо подолання корупції в навчальних закладах міста. Зокрема, протягом двох тижнів надійшло вісім заяв від батьків щодо неправомірного збору коштів. Наразі вони вже закриті. Також запустили сайт-форум, на якому батьки можуть залишити свої коментарі та звернення щодо роботи тих чи інших викладачів. Стосовно прозорості роботи управління, то вже незабаром на освітницьких сайтах розміщуватиметься інформація стосовно роботи батьківських організацій, де розташовуватиметься контактний телефон цієї організації, інформація про те, скільки коштів надійшло за певні семестри та скільки і на що витратили. Звіт буде відкритий. Це допоможе відвідувачу сайту отримати всю інформацію про ці кошти, які надійшли від батьків. Окрім цього, чиновники запевнили, якщо викладачі продовжуватимуть прикриватись іменем батьків під час збору коштів, то такі керівники та педагоги будуть звільнені.
Ми проводили зустріч батьківські, що з батьками, які з дошкільної заклади і шкільні окремо. І там ми про це саме наголошували, що якщо є якісь факти, тому що буває, наприклад, там скаржилися там, в дитячому садочку, що от збирали кошти для того, щоб поставити в коридорі якийсь там м'який куточок. Ну, в цьому нема необхідності. Це не та річ, яка допомагає, скажімо, вихователям або там вчителям працювати з дітьми. Ми говоримо про це, що якщо такі факти є, звертайтесь на сайт, звертайтесь до нас, і ми дуже оперативно реагуємо. Я кажу, що ми звільняємо таких людей, як тільки факти підтверджуються.
На сайті управління освіти міста незабаром з'являться кошториси видатків по кожному навчальному закладу. Зокрема, там розміщуватиметься інформація на всі витрати по пунктах. Наразі ж освітяни ведуть підготовку до останніх дзвоників, які відбудуться вже цієї п'ятниці. Вручення ж медалей заплановане на тридцять перше травня на вісімнадцяту годину. Цьогоріч місце проведення заходу змінено. Його проведуть не на театральній площі, а в літньому театрі, оскільки в цей день обіцяють дощ. Загалом цього року медалі отримають двісті тридцять випускників, сорок одну срібну і сто вісімдесят дев'ять золотих. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Петро Олексюк задоволений результатами виборів міського голови. Незважаючи на те, що мером обрали іншого кандидата, Олексюк вважає свій результат достойним. Крім того, політик поділився своїми планами на майбутнє. За його словами, команда, яка працювала на виборах, переформатовується у громадську ініціативу. Її метою буде не критика влади, а надання пропозицій. Які це будуть пропозиції, з'ясовував Олександр Коркоїл.
Свій відносно невисокий результат на виборах Олексюк пов'язує із дещо запізнілим рішенням балотуватися. До того ж, команда складалася в основному з волонтерів, обмеженим був і виборчий фонд. Та головне не результат, а спроба дати чернівчанам альтернативу, переконаний молодий політик.
Рішення мотивувалося тим, що потрібно нових людей до різних рівнів влади, різних рівнів влади. Це було рішення командне, рішення середовища громадських організацій.
Основним принципом виборчої кампанії команди Олексюка була регенерація власних ідей, а не обливання брудом конкурентів.
То ми, ми говоримо про те, що наша виборча кампанія показує приклад того, що на майбутніх виборах, там, до місцевих рад, мерських виборах, закликаю багатьох людей, нормальних, толкових, не боятися йти, не боятися балотуватися, тому що є реальна можливість щось міняти.
Також кандидат привітав переможця виборів Олексія Каспрука із достойною перемогою. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Є робота – немає бажаючих, є бажаючі – немає роботи. У міському центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій, на якому двадцять два буковинських роботодавця шукали собі кадри – фахові і не дуже. Пошукачі, у свою чергу, роздивлялись запропоновані можливості. Чи знайшли вони одне одного, дивіться у наступному відеосюжеті.
Сьогодні у Чернівецькому центрі зайнятості є більше трьохсот п'ятдесяти вакансій по нашій області, а пошукачів роботи у десятки разів більше. Нині економічна ситуація в країні така, що для пристойного життя треба грошей багато, а от платити їх немає можливостей. Запропонована заробітна платня на усіх підприємствах майже однакова.
Робота від виробітку, чим більше вона працює, тим більше вона заробляє. Людина може заробити півтори тисячі, може заробити дві тисячі, може заробити і більше. Це залежить тільки від її здібності і бажання працювати.
Такими методами, такими заходами, як семінари, як ярмарки вакансій, ми намагаємося їх націлити і мотивувати саме на вищій заробітної плати. І роботодавці мають розуміти, що якщо вони хочуть гарного фахівця, то вони мають і давати цьому фахівцьові гарну заробітну плату. Тоді буде гарний працівник і буде гарний результат праці.
Найбільш затребувані нині люди виробничо-технічних професій – слюсарі, металообробники, касири, кухарі. Деякі фірми згодні брати на роботу людей з мінімальним досвідом і вже самотужки їх навчати.
У нас есть своя школа, которую возглавляет наш главный технолог, вот она рядом со мной, и она э, вот э, обучает людей. О, азы кондитерского производства они могут получить на предприятии. Это не значит, что им надо иметь специальное образование.
На ярмарку вакансій з пошукачами зустрічалися двадцять два роботодавця. Потенційних працівників було набагато більше. Робота людям потрібна усяка – і сезонна, і постійна. Декому навіть щастило.
Я навчаюся на стаціонарі, мені запропонували тимчасову сезонну роботу. І якщо що, то мені перезвонять, мені сподобалось. Тому що потрібно на літо знайти якийсь заробіток для студента. Так що, ну, запропонували, ще перезвонять. Це помічник кухаря в таборі Буковинське Орлятко.
Як на мене, тут пропозиції, ну, на цільова аудиторія цих пропозицій, власне, люди, ну, з технічною освітою, з професійно-технічною освітою, тобто люди, яким вже потрібна, ну, постійна робота.
Я шукала пропозицію, ну, такі <laughs> для мого віку. Я думала, може, щось зв'язано з дітьми, може, няня.
Такі ярмарки професій постійно проводяться у центрах зайнятості. І якщо принаймні десять людей зможуть працевлаштуватися, а роботодавці знайти кваліфікованих робітників, значить захід відбувся недаремно. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
День прикордонника відзначили у Чернівецькому прикордонному загоні. Влаштували показові виступи з собаками, запросили школярів, показали їм техніку, за допомогою якої охороняють кордони, похвалились і новою формою. Все це бачили і наші журналісти.
З самого ранку на території Чернівецького прикордонного загону повно школярів. Їх сюди запросили прикордонники, аби показати техніку, спорядження і розповісти про свою нелегку роботу. В одній лінії Б Т Р, транспорт, мотоцикл та квадроцикл. На столах зброя, засоби зв'язку та спостереження. Побачене учнів вразило. Дехто з них уже задумався над тим, аби в майбутньому стати прикордонником.
Я побачив багато видів автоматів, заліз, заліз в кабіну Б Т Р і, І побачив всякі біноклі, подивився в них.
І, і. Мені сподобалось, як собаки на... шукали пістолети, автомати і порох. Хотілося б стати прикордонником. Подобається, як вони шукають порох, ці собаки, що захищають Україну.
Між технікою та засобами група чоловіків у камуфляжі. Це мобільний прикордонний підрозділ. У ньому служать добре підготовлені бійці, є навіть снайпери. Вони озброєні у спецформі. Командир підрозділу стверджує, хлопці готові до виконання найважчих завдань при охороні кордонів. Нічим не поступаються іншим силовим спецпідрозділам. У кількох словах описує форму на бійцях.
Украинская разработка. Данный камуфляж называется «Жаба». Э, Значит, проект камуфляжа «Горка» очень удобный. Э, Почему? Потому что мое подразделение, бойцы, элементы, которые выполняют обязанности по охране госграницы, значит, э, в основном действуют автономно на протяжении от одной сутки до семи суток, до четырнадцати суток. Вот. Очень удобный. Почему? Потому что вот для лет, для весны, лета, осени непродуваемый камуфляж, э, технологически качественно произведен. Расцветка для пограничной службы очень актуальная, потому что, ну, в лесу сливается полностью абсолютно.
А це покладання квітів. В день прикордонника до зону з'їхалися керівники інших служб, з якими охоронці кордону тісно співпрацюють. З початку року у буковинських прикордонників хороші показники у роботі. За це одних нагородили, іншим присвоїли нові звання.
За цих п'ять місяців затримало майже двісті порушників державного кордону. На десять мільйонів збагачено казну держави. Це що стосується протидії контрабанди на державному кордоні. Затримано вісімнадцять одиниць зброї в пунктах пропуску через державний кордон. Якщо загалом оцінювати діяльність, то тільки за цих п'ять місяців пропущено майже мільйон осіб через державний кордон встановленим порядком і біля чотирьохсот тисяч транспортних засобів.
Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Кілька годин вулицею Ольги Кобилянської різні школи, гуртки, громадські організації, представники студентства та навіть працівники обласної бібліотеки проводили різноманітні флешмоби. Все приурочили до Дня миротворця, який у світі відзначають двадцять дев'ятого травня. Організатори зазначили, що з Чернівців все починається. Тому зорганізувались за день до того. І вже завтра схожі заходи будуть проводити в Києві та в інших містах України. Як все відбувалось, дивіться далі.
З десяток флешмобів, зазначають організатори, представляли силу мистецтва, любові, милосердя, здоров'я та ще багато інших необхідностей та благ, які мають отримувати люди та віддавати іншим.
Це те, що нам
Необхідно зараз для того, щоб будувати добробут на Україні. Це має дуже таку велику виховальну мету.
Створивши коло, працівники обласної бібліотеки бралися не за руки, а за книги, символізуючи те, що саме різного роду знання об'єднують людей. Література має можливість розуміти один одного, розвиватися та розширювати своє світосприйняття. Пані Наталя зазначила, що беручи участь у таких заходах, можна залучати людей до бібліотеки, популяризувати книги та довести, що працівники бібліотеки – сучасні, модернові та цікаві люди.
Я вибрала письменників, ну, тому що ну, бібліотека письменники – це, так би мовити, поняття нероздільне. І така в нас дуже цікава книжечка двадцять письменників сучасної України. Якраз сучасні такі письменники, які найбільше читаються, найбільше зараз на слуху, вони якраз входять у цю, у цей збірничок. І тому я вибрала саме його, хочу поділитися з ним і заодно, якщо когось зацікавить, щоб люди прийшли в бібліотеку.
Ще багато різних флешмобів з малечою, дзеркалами, українськими вишитими сорочками, спортивним інвентарем. От, до прикладу, хлопці-футболісти одного із училищ міста та їхня команда підтримки демонстрували свої вміння, таким чином агітуючи до здорового способу життя. Черлідінг – група підтримки. Цікавий спосіб для дівчат тримати себе у формі, а також підтримувати свою улюблену спортивну команду.
Це спорт, це танці, це все в одному. Мені подобається, іншим дівчатам також подобається. Це розвивається, ну, фізично можна розвиватися і танцювально. Два в одному.
Підтримати учасників параду флешмобів та нагадати про те, що Україна єдина, неподільна та те, що нашою державою має керувати народ, прийшов герой Михайло Гаврилюк. Він спостерігав за різними флешмобами. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі рукопашники стали першими на чемпіонаті України з унібою. Змагання відбулись у Броварах Київської області. Зібрались найсильніші бійці з усієї України, але наші виявились кращими. Від звичайного рукопашного бою універсальний має відмінності, які саме спортсмени розповіли нашим журналістам.
До Чернівців рукопашники привезли кубок. На чемпіонаті України вони взяли перше загальнокомандне місце з універсального бою. Це також рукопашний бій, але зі своїми особливостями.
В рукопашний бой ми майже все виграли, і ми перейшли як такий вид спорту, універсальний бій. Він споріднений, просто додається полоса перешкод. А відповідно вона додає те, що хлопчики, які займаються універсальним боєм, вони біжуть полосу і вони вже пристосовані до армії. В полосу входить відповідно перешкоди, стрільба, метання ножа. Відповідно, хлопці, які вже участвують, вони, коли йдуть в армію, вони вже якби можуть захищати нашу вітчизну.
Крім смуги перешкод, потрібно два раунди відстояти в рингу. В унібої трохи інші правила, є певні нюанси, через них буковинським бійцям було важкувато.
Якщо спортсмен на полосі перешкод проіграв п'ятдесят відсотків часу, то його в ринг вже не допускають. Якщо він там не попадає ножом в ціль, не забиває ніж, то йому дають штрафне коло, де він витрачає там всі секунди.
Ну, і в такому плані. Якщо він проіграє на полосі, то виходить, перший раунд він вже проіграв. І плюс, якщо ще один раунд проіграв, то він вже бій проіграв.
Зрештою, бійці зібралися і показали результат. Тренери ними задоволені, серед призерів Ігор. Рукопашкою він займається ще з дитинства, каже, це приносить користь.
На мою думку, потрібно молодому поколінню займатися рукопашним боєм, тому що в наш час молоді хлопці вже ходять з цигарками, з пивом, займаються всякою, можна так сказати, ерундою, яка їм не потрібна.
Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Це були всі новини на сьогодні. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.